З попередніх уроків ви знаєте, як можна поділити відрізок на дві рівні частини, або на п'ять рівних частин, або на декілька рівних частин. Сьогодні урок такий. Треба поділити відрізок у відношенні. Що означає у відношенні? Це означає, що частини будуть не однакової довжини, а одна буде кратна трьом, а інша кратна чотирьом. Ну, це означає простіше, що в одному відрізку будуть знаходитися три частини однакові, а в іншому відрізку такі, такої ж довжини чотири частини. Як це можна зробити? Ви рахуєте загальну кількість частин. три плюс чотири. Всього сім частин. Я запишу три плюс чотири дорівнює сім, і тоді наш відрізок потрібно поділити на сім рівних частин. Робимо це за допомогою теореми Фалеса. Беремо, відкладаємо кут будь-якої величини, як вам зручно, так і відкладаєте. Ніякі клітинки, нічого не рахуємо, просто кут. Він може бути і прямий, і навіть тупий, будь-який кут. Ну, мені зручно гострий. Тепер я за допомогою циркуля відкладаю оці сім рівних частинок на стороні, давайте позначимо А С. На стороні кута А С вкладаємо рівні частини. Причому ці рівні частини можуть бути будь-якої величини, вони можуть і більші, і менші бути. Ну, просто мені потрібно, щоб розмістилися сім. один, далі два. Можна це циркулем, але не дуже зручно однією рукою, тому так. Так, скільки їх має тут бути? один, два, три, чотири, п'ять і ще дві частини. шість і ще одна, сім. Я отримала ось цю точку, нехай вона буде D. Тепер проведу пряму B D через останню точку, яку ми тут отримали, коли відкладали. І тепер наша задача через кожну з цих отриманих точок провести паралельну пряму. Якщо я так зроблю, то я отримаю точки на відрізку А Б, які, які поділять цей відрізок на сім рівних частин. Але оскільки мені потрібно поділити у відношенні три до чотирьох, то тут має бути три частини, а тут чотири. Тоді я відкладаю чотири частини на цій стороні. один, два, три, чотири. Отримаю точку К, наприклад, і через точку К я маю провести пряму паралельну Б Д. Але дуже, дуже акуратно, правильно провести паралельно. Саме тоді поділиться відрізок А Б у відношенні. Ставлю точку М і тепер можу сказати, що довжина відрізка А М відноситься до довжини відрізка М Б, як три відноситься до чотирьох, як три частини відноситься до чотирьох частин. За допомогою теореми Фалеса ми це зробили.